Давно хотіли спробувати той формат, щоб дивитися якийсь фільм або мультик, аніме в прямому ефірі і коментувати, але YouTube дав нам попередження, що так робити не можна. Хоча ми багато відео зустрічали, де саме так розглядають якісь фільми. Не знаю, як вдається в інших.
Але це може авторські права саме на Стального Алхіміка, братерство. Бо там ж різні є рівні захисту авторських прав.
Ну, це, звісно, так. Ну, коротше, якщо комусь <laughs> було цікаво, вибачте, можливо, будемо якось по-іншому робити, дивитися самі, а потім просто казати свої думки, які в нас були.
А може це не можна так робити в стрімі. Або записувати саме з реакцією. Не знаю, може це саме на стрімі не можна так робити, а відео можна. Бо я ж кажу, буквально ось декілька годин тому попалося відео з там дивляться так декілька різних серіалів. Та й раніше часто зустрічали.
Потрапляли на таке.
Тому, ну, не знаю, подивимось, потестимо.
Це нам просто не щастить, як ти кажеш.
Так, <laughs> якась, ну, якась така неприкольна хрінька.